Село Лип'ятин. У селі Лип'ятині жила дівчина. Вона завжди працювала, а працювала вона на фермі. Її всі називали Оксана.
О, я так втомилася. А якого числа в нас зарплата? Люда, Люда!
Що?
Якого числа в нас зарплата?
Ой, даже й не пам'ятаю. Піди спитайся у директора. Пішла Оксана до директора. І відкриває двері. І бачить сина директора. І бачить його сина.
Бос.
Тепер я бос. Ти щось хотіла?
Хотіла запитати, якого числа у нас зарплата?
Десь через тиждень.
Сумі, якщо її в нас немає третій місяць.
Мені не виплачували.